Чекай, чекай,
І його прихвостням до Сполучених Штатів Америки. Уже буквально за декілька днів
Добрий вечір, онлайн-трансляція за Україну.
Іван Михайлович, ми бачимо, багато людей прийшло.
є понад 60 тисяч.
Вони хочуть знати, що ми далі робимо. Як ви вважаєте, що нам чекати далі?
Останній термін здачі документів 26 грудня.
І як мусить розвертатися події?
Я думаю, що це буде не 100 тисяч, а це буде мільйон підписів за цей важливий крок.
Ну, перш за все, справді радує те, що велика кількість людей і людей не треба вже закликати, люди самі організовуються.
Тому я думаю, що у світі розпочалася.
Ну і тут співпраця доречна якраз громадських організацій, політичних структур і самої людської хвилі тут вистачає сьогодні для того, аби регіонали, влада взагалі на чолі з Януковичем побачила, почула, як і чує весь світ, бо, на жаль, у Вільнюсі Янукович не почув українців.
Він повинен відчути тиск звідусіль, з Європи, з Америки. Перед ним повинні розвертатися відразу і навіть не вітатися всі лідери європейських країн. Це вже буде великий знак. Він має бути в ізоляції.
Він не зробив того, чого вимагає Майдан в Києві і всі майдани, які є сьогодні не тільки по Україні, по всьому світу.
Ще одна дуже важлива річ. Зараз в соцмережах розпочинається також підпис громадян України, які мають висловити недовіру президенту України.
Від, скажімо, Австралії до Південної Кореї, до Польщі і до Лондона.
Це є ініціатива людини, яку я теж зараз вам представлю, який започатковує і зараз вам дещо розкаже про це.
Тому, перш за все, велика подяка тим, хто є, що ми не спимо, українці сьогодні активні.
І приємно, що ця людина представляє кримсько-татарський народ.
Звичайно, у нас у кожного, мабуть, запитання, що далі, що завтра ми робитимемо.
Дійсно, щойно перед цим казали, що тут люди, які зібралися, які розмовляють російською, українською, інші мови знають.
Тому, як на мене, ми всі почули резолюцію. Резолюція говорить про те, що створюється координаційна рада. Три лідери виступили, закликали до єдності.
Люди, які приїхали зі Сходу і з Заходу, люди, які приїхали з Криму.
До єдності всіх, і я думаю, що люди це почули. Сьогодні люди радикально налаштовані.
Тимур Ібраїмов, привітаємо його!
Я думаю, що тут повинна бути справді та координаційна рада, яка координуватиме, скажімо, і людський потік, і ту енергію, яка є.
Добрый вечер, Украина. Вы знаете, я не знаю, что может быть подлее уничтожения мечты.
Я думаю, що 12-го буде прийнято остаточне рішення, вірніше не 12-го, а 1 грудня.
Я не знаю, было бы мне хорошо в Европе, но я абсолютно точно уверен, что нашим чиновникам от этого стало бы плохо.
В честь саме референдуму о 12 годині ми всі тут зберемося. Для того, аби виробити правильні рішення на завтрашній день.
И одной уже этой мысли мне становится хорошо.
Чи ми добиваємося радикально відставки президента, уряду і, звичайно, перевиборів всіх, починаючи від парламенту і завершуючи президентом.
Янукович тоже чиновник. Чиновник, который вызвался исполнять нашу волю.
Чи ми будемо добиватися спочатку в стінах парламенту відставки уряду, тобто це менш радикальний, скажімо, крок, а відтак після цього будемо говорити про імпічмент президента.
То, что сделано им, уничтожает все будущее нашей страны и вашего, нашего это ладно, вашего поколения.
Хоча, звичайно, що на імпічмент у нас голосів не вистачає і немає.
Поэтому вот я взял просто лист бумаги, написал распоряжение о том, что на основании 5 статьи Конституции я больше не нуждаюсь в его услугах, и он уволен.
Зрештою, немає ще закону про імпічмент. Тому, я думаю, після неділі, коли буде остаточно прийнято рішення, ми вже в парламенті і поза парламентом будемо орієнтуватися на те, як поступати далі.
Пошел на...
Як на мене, я вважаю, що чекати 15-го року не потрібно. Ми повинні визначитися сьогодні з єдиним кандидатом і, звичайно, що прийняти рішення і закликати народ до того, аби блокувати і адміністрацію президента, і уряд, щоб визначитись з позачерговими президентськими виборами. Чим швидше це ми вирішимо, тим краще буде для України. І, звичайно, що новий президент вже повинен підписати угоду про асоціацію для того, аби Україна повернулася там, де вона була сотнями років, а потім, коли її звідтіля виперли саме Російська імперія, яка сьогодні хоче знов поставити Україну на коліна, ми повинні сказати так, Україна – це Європа, і ми будемо в Європі, і ми віримо в це.
По поводу зэка, кстати, тоже отдельная мысль, такая репродукция. Вот если его оправдали, да, скажите, но я жил при Союзе, если он был оклеветан, то те люди, которые его оклеветали, должны были понести наказание и сесть в тюрьму. А где эти жертвы? Нету, значит, скорее всего, это тоже были. Так вот, в этом письме по поводу уведомления о том, что он уволен, он в 10-дневный срок необходимо, вот я прочитаю, необходимо подготовить отчет о расходовании средств для приема передачи
Іван Михайлович, як ви відчули, ми всі бачили і чули заяви європейців, як ви відчуваєте, вони дійсно будуть чекати Україну, поки вона зміни владу. І
Європейці,
материальных ценностей, движимого и недвижимого имущества, в том числе государственных резиденций,
готові чекати Україну, поки ми, українці, змінимо владу, і тоді вона зможе підписати. Вона буде нас чекати?
ну ви знаєте, я думаю, що європейці сьогодні готові до будь-якого варіанту.
находящимся в длительной аренде, в Межигорье в том числе.
І готові чекати, і готові до того, що в Україні відбудуться радикальні дії.
Лист бумаги стоит копейку, 2,30 стоит один конверт.
Європа хоче бачити Україну саме в європейській сім'ї. І вона радіє і дякує, що український народ не спить.
Если Украина, каждый украинец пожертвует 2 гривни 30 копеек, он хотя бы поймет, что мы его выгоняем.
Ви бачили, сьогодні були європейські парламентарі тут, котрі закликали українців і до дії, і до того, що вони готові до будь-яких дій, бо не знають, як будуть розгортатися події.
Слава Украине!
Тому і сьогодні був такий меседж в Вільнюсі, що Європа готова і чекати, і готова до пришвидшеного темпу.
Дякуємо, Тимур Ібраїмов. Гарна, гарна ідея, молодець.
І я думаю, що сьогодні все залежить як від Європи, так і від самих українців.
А чи дадуть європейці ще шанс Януковичу підписувати угоду?
Шановні друзі, ми всі знаємо і сьогодні співаємо
Чи
Ну, може,
щогодини гімн України.
ж довіра вже зруйнована абсолютно?
ви знаєте, довіри вже немає, але я відчуваю, що якщо буде тиск, і Янукович зрозуміє, що іншого виходу немає, і він не буде такий переляканий, як сьогодні, то, можливо, і на лютий вони готові до підписання угоди саме з Януковичем.
Але зараз ми за допомогою нашого славного кобзаря-лірника Тараса Компаніченка, який прийшов разом з Данилом Перцевим, з нашими древніми інструментами кобза
Час покаже, але європейці готові до будь-якого варіанту, який буде в Україні.
і пандура, називається пандура, зараз виконають єврогімн.
Але одне дуже добре, що вони не втратили віру і надію в Україну.
Він перекладений на українську. Ось в мене тут є, щоб ви просто знали, також знайомилися, не всі знають, потім десь будете брати участь в якихось опитуваннях, будете знати.
Вони хочуть бачити Україну в Європі. І це, мабуть, найкращий варіант. І я думаю, що будь-які події, які будуть розгортатися, не, скажімо, не відхилять Європу від України.
Насправді, гімн об'єднаної Європи називається «Ода радості».
Європа готова сприйняти Україну такою, якою вона є.
Слова Фрідріха Шиллера, музика Людвіга ван Бетховена.
Чим швидше, тим краще. І ми за це їм дуже вдячні.
Український переклад, який зараз виконає
Спасибі вам. Дякуємо. Якщо ви
Дякую.
Тарас Компаніченко і Данило Перцев,
про це говорили там з трибуни, було б взагалі більш зрозуміло, що далі робити.
здійснив Микола Лукаш.
Так, ну, на
Отже, зараз ми трішки
Я так вважаю.
жаль,
Може,
налаштуємося,
сьогодні не...
ще скажуть.
я підійду Ще до Тараса.
Я думаю, що день-два в найближчі дні вони визначать взагалі подальше.
І так, я буду тримати, так? Добре. Теж.
Визріють, да?
Так.
До чіткості.
Чіткості, бо сьогодні не було сказано чітко, як діяти, що робити. Бо знаєте,
А може люди підкажуть якось іще?
прилетівши із Вільнюса і зразу, і не відчувши ще от настрої, мабуть, вони змінилися радикально зранку.
Не відчувши.
Після того, як стало відомо, що не підписана угода. Люди зараз радикально налаштовані, але не можна допустити, скажімо, то, що називається, пустити ситуацію на самоплив. Бо тут можуть бути різні провокації. І тоді може настати силовий варіант, до якого ми поки що не готові. Я б не хотів, щоб ми втратили багато або втратили все через, скажімо, провокаційні дії тої ж влади. Тому сьогодні ми повинні утримуватись від будь-яких силових методів, а просто якщо буде протистояння, то воно має бути надовго і має бути організоване. От це найголовніше.
Да, дай Бог, дай Бог. Ну, трошки ми вже...
Тому гасло «Україна – це Європа», воно сьогодні актуальне, і ми, європейці, це теж актуальне гасло.
Да. І буде актуально.
Слава Європі і слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. Онлайн-трансляція «Сайт за Україну» триває далі.
Ви вже готові?
Своєю в світі душу очолю, бо ж весь вік черствів душею йди у іншу сторону. Радість всесвіту пружина, радість творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться й руша, радість квіти розриває.